Легше не буде. Без допомоги від США шанси на перемогу над Росією вкрай примарні. Володимир Зеленський спілкувався з американським мовником Пі Бі Ес, говорив про співвідношення сил і про реальну ситуацію на полі бою.
Артилерія один до десяти, а літаки один до тридцяти з Росією. Ну як можна воювати? Ми ж не просимо якусь особливу зброю. Ми ж не говоримо про якісь ракети на дві тисячі, три тисячі тощо. Ну нічого такого немає.
Запитання від західних ЗМІ в песимістичній інтонації. Якщо Україна не має озброєння та відчутної допомоги від партнерів, чому не погодитися на переговори з ворогом? Адже невиграшна позиція сьогодні, завтра може перетворитися на катастрофічну. Президент наголошує, Україна має відому усім формулу миру і не буде починати діалог із агресором.
В середині червня буде саміт миру в Швейцарії. Там буде підготовлено і напрацьований буде план щодо закінчення війни. І цей саміт буде без Росії, щоб вона не блокувала цей план. На сьогодні вона хоче нас всіх знищити. Як же ви хочете, щоб ми говорили з людиною, яка хоче тебе вбити? Просто вбити. Він каже, або ви частина Росії, або ми вас всіх знищимо. Ці голоси, які йдуть з Заходу, нам страшно, а що буде з Росією, якщо Росія програє? Тобто їм що, не страшно, що ми тут щоденно вмираємо?
Зеленський говорить про фобію Заходу, ймовірне посилення Китаю у разі поразки Москви. Та й сам Пекін воліє не втручатися у найбільшу війну в Європі за понад півстоліття. Під час зустрічі з німецьким канцлером Олафом Шольцем китайський лідер заявив, що підтримує мирний процес врегулювання української кризи. Саме кризи, а не війни. Так про це говорять китайські державні мовники. Сі Цзіньпін наполягає, що у так званій мирній конференції мала би брати участь і Україна, і Росія. Дипломатія не припинить російський напад. Щоб стримати росіян, потрібна зброя, багато зброї. Заступник головкома Зе Ес У, командувач сил безпілотних систем Вадим Сухаревський заявляє, кількість дронів, які передають до війська, істотно зростає.
За цей період двадцять четвертого року ми поставили практично в три рази більше дронів, ніж за весь минулий рік. От, у Збройні Сили. І цей процес триває і буде лише нарощуватись. Це не, не, не переважно, це на дев'яносто дев'ять відсотків вітчизняне виробництво.
Але оборонний бюджет України не закриває усі можливості для посилення бійців. В Мінстратегпромі зауважили, що зі сорока мільярдів доларів на дві тисячі двадцять четвертий рік лише четверта частина передбачена на закупівлі. Водночас українські виробники можуть створити втричі більше. З Смертоносних для окупантів і вкрай потрібних засобів. Тож Україна планує залучити до закупівель фінанси західних партнерів.
Ми працюємо з кількома нашими міжнародними партнерами над тим, щоб розпочати фінансування на закупівлю українських виробів. Ви знаєте, що є країни, які закуповують в інших країнах для нас. Я впевнений, що ми розпочнемо в скорому часі закупівлю за закордонні кошти в українських виробників.
Українське озброєння доводить свою ефективність. Всі говорили про вибуховий приліт на виробництво шахедів в Єлабузі, що в Татарстані, за понад тисячу двісті кілометрів від українських кордонів. В силах безпілотних систем натякають – це лише початок.
Триває повсякденна робота в плані покращення цих моментів, і повірте, уже на сьогоднішній і навіть на вчорашній день тисяча двісті – це не ліміт. Хай чекають, їх чекають сюрпризи, їх чекають неприємні сюрпризи.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Захистіть Україну, як Ізраїль, закликав Володимир Зеленський західних партнерів після того, як американці, британці та французи втрутилися, щоби захистити Ізраїль від атаки Ірану. Зеленський зазначив, після нападу Ірану увесь світ побачив, якою ефективною може бути єдність у захисті від терору, від якого Україна потерпає щодня. Водночас радник Білого дому із питань комунікації у сфері нацбезпеки Джон Кірбі заявив, що Сполучені Штати не збиватимуть повітряні цілі над Україною, як над Ізраїлем, бо це різні конфлікти і загрози. Марта Шикола детальніше.
Повітряних атак противника українські міста зазнають щодня вже два роки. Майже кожна така атака закінчується трагедією. Російські ракети та дрони знищують, калічать і вбивають.
Над нами летит.
З повітряними атаками росіян Україна вимушена боротися сама, залишившись мізерним запасом ракет. Брак боєприпасів для П П О призвів до повного знищення Трипільської ТЕС, розповів президент в інтерв'ю Пі Бі Ес, бо в цьому регіоні закінчилися ракети для її захисту.
Трипільської станції. А від неї залежить світло в Київському регіоні. Летіло одинадцять ракет. Перші сім ми знищили. Чотири знищили Трипілля. Чому? Тому що було ракет нуль. У нас закінчились всі ракети, які захищали Трипілля. Ви знаєте, коли говорять, що союзники не можуть нам дати ту чи іншу зброю, буде сприйматись, що Україна затягнула НАТО в війну. Так я вам хочу поставити після вчорашньої атаки питання. Ізраїль в НАТО чи ні?
Ось вам і відповідь.
Понад триста ракет і безпілотників навіть не увійшли до повітряного простору Ізраїлю. Їх знищили П П О Ізраїлю та союзників. Свої військові літаки підняли С Ш А, Велика Британія, Франція та Йорданія.
Увесь світ побачив по діях союзників у небі Ізраїлю та сусідніх країн, якою дійсно ефективною може бути єдність у захисті від терору, якщо в основі єдності достатня політична воля. Разом діяли Ізраїль, Америка, Британія, Франція, Йорданія. Максимально ефективно. Разом вони не допустили, щоб терор взяв гору. І разом працюють з багатьма іншими, щоб не було й подальшої ескалації. Небо Європи могло би вже давно отримати саме такий захист, який потрібен, якби так само і Україна мала схожу повну підтримку партнерів у збитті дронів та ракет.
Американське видання The Wall Street Journal пише, швидка реакція Вашингтону та союзників на удари по Ізраїлю викликає заздрість та іронію в Україні, яка щодня бореться з терористом і просить у світу допомоги. Військові експерти кажуть, це не заздрість, а відчуття зради, несправедливості та самотності.
Коли коаліція у складі трьох ядерних держав та королівства Йорданія допомагає Ізраїлю, збиваючи ракети і дрони, але, боючись якось там Росії, не хоче допомогти нам тим самим, це і є зрадженість, самотність та несправедливість. Точно не заздрість. А щодо іронії, так, чорна іронія є.
Колишній посол С Ш А в Україні Джон Гербст вважає, що тільки американська боязнь пояснює, чому С Ш А не роблять цього для України. Політик каже, американські, англійські та французькі сили, які втрутилися в іранську атаку і лише перехоплювали ракети та безпілотники, уникали будь-якої взаємодії з іранськими силами, щоб не допустити прямого військового конфлікту.
Пане Кемерон, ми говорили про блискучість повітряних сил Британії у збитті безпілотників і ракет над Іраком і Сирією. Чому тоді вони не можуть зробити це над Україною?
Well, it's a very good question.
Що ж, це дуже гарне питання. На мою думку, ми зробили більше для допомоги українцям, ніж будь-яка інша країна. Ми підготували шістдесят тисяч українських військових. Ми були першими, хто надав їм протитанкову зброю, далекобійну артилерію і танки. Складність того, що ви пропонуєте, полягає в уникненні ескалації. З огляду на ризик більш великої війни у Європі, я думаю, що єдине, чого вам дійсно потрібно уникати, це прямого зіткнення військ НАТО з російськими військами. Це було б загрозою ескалації.
Така собі політика подвійних стандартів і таке собі політичне шапіто, адже і держава Ізраїль, і Україна мають статус стратегічних союзників Сполучених Штатів Америки, і ані Ізраїль, ані Україна не є учасником Північно-Атлантичного альянсу, тобто у відношенні до нас неможливо застосувати статтю п'яту тієї угоди, але тим не менш, ми бачимо, наскільки консолідована була підтримка і армії, і С Ш А, і Великої Британії, і Франції під час масштабної Ракетно-дронової атаки з боку Ісламської Республіки Іран на Ізраїль. І бачимо, наскільки квола позиція наших поважних європейських та заокеанських партнерів. Ми вже навіть не говоримо про безпосередню участь військовослужбовців армії тих країн, а йдеться про банальні поставки військово-технічного, військово-технічних кейсів. Уряд Джо Байдена банально боїться алармістських заяв, досить агресивних Путіна та його оточення.
Не втручатимуться у війну в Україні та не збиватимуть повітряні цілі, як це робили над Ізраїлем і Сполучені Штати. Мовляв, це різні конфлікти і різні загрози.
Це різні конфлікти, різний повітряний простір, різна перспектива загроз. Президент США залишається непохитним у своїй позиції від початку бойових дій в Україні. Штати не планують брати участі у конфлікті, тобто брати на себе бойову роль, і ми цього не робитимемо. Ми надаємо Україні засоби, необхідні для захисту повітряного простору, але, на жаль, зараз цього зробити не можемо, адже у нас немає комплексного міжнародного фінансування, якого Україна так гостро потребує.
Не лише захисту неба нині Україна потребує і військової допомоги, зокрема боєприпасів. І без підтримки С Ш А Київ втрачає шанси на перемогу. Про це відкрито зізнається Володимир Зеленський. Бо тримати фронт із кожним днем стає все важче. Марта Шакула, П'ятий канал.